Добрий день, діти, та добрий день, дорослі!
Привіт, друзі! Давайте разом привітаємось. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимо прекрасна. Доброго ранку, сніжинки біляві. Доброго ранку, дітки слухняні.
Дітки, а ви пам'ятаєте, що нам треба з вами дістатися до водоспаду емоцій? Тому пропоную вам заплющити очі та уявити себе маленькою хмаринкою, яка пливе по небу до водоспаду. А ось і водоспад. Розплющіть очі, ми знову перетворилися на дітей. Водоспад емоцій, як і люди, має різний-різний настрій. Залежить він від людей, які потрапили до нього, та їхніх вчинків. Водоспад пропонує нам оцінити людей та настрій, який вони дарують. Якщо поганий вчинок, ми схрещуємо ручки, а якщо хороший вчинок та хороший настрій, ми плескаємо в долоньки.
А ще свій настрій можна показати без слів, мімікою. Давайте разом спробуємо.
Гра «Покажи настрій». Злякайтесь, як зайчик, що побачив вовка. Злякайтесь, як дитина, яка загубилася. Зрадійте, як цуценятко, яке побачило маму. Зрадійте, як двоє товаришів після розлуки.
Насуптесь, як дощова хмарка. Розсердьтеся, як дитина, у якої забрали іграшку. Розсердьтесь, як розбишака, який свариться. Чудово!
Молодці! Добре впорались з завданням. Щоб потрапити на острів риторика, ви маєте навчитись гарно та переконливо виступати з промовою перед слухачами.
Наука красномовства непроста, але ми обов'язково її опануємо. А зараз нам вже час повертатися додому. Заплющуємо очі та перетворюємось на хмаринки. Полетіли! Ось ми і вдома. Пропонуємо вам зіграти в цю гру з друзями. До побачення, любі! Ми дуже будемо чекати на ваші відео.
Пока-пока! До нової зустрічі, друзі!
Пограй у гру з друзями або батьками. Намалюй різні емоції, витягніть картки та приклейте їх до голови. Гравці не знають, яка емоція у них на голові, та повинні вгадати, показуючи один одному або розповідаючи, коли ми цю емоцію відчуваємо. Успіхів тобі та цікавої гри!